В управлінні внутрішніх справ Тернопільської області запевняють, боротьбу з корупцією ведуть так, як того вимагає законодавство. Кажуть, не роблять ніякої різниці між статусом осіб, яких перевіряють щодо отримання хабарів чи будь-яких інших злочинів. Свої ряди також очищають.
І був затриманий на хабарі, на отримання неправомірної вигоди начальник МРЕО Підгаєцького райвідділу, затриманий на отримання неправомірної вигоди слідчий Чортківського райвідділу. Всі працівники міліції, які були зафіксовані, задокументовані в керуванні в нетверезому стані, були звільнені з органів внутрішніх справ.
Прокоментував Олександр Богомол і нещодавнє затримання одного із працівників міської ради. Каже, про спецоперацію з міністерства його не повідомляли, але вона була законною.
Розслідування по працівнику міської ради здійснює головне слідче управління. Я скажу відкрито, по всіх зверненнях нами буде проводитись об'єктивне розслідування. Якщо хтось вважає, що це є якесь політичне замовлення, будь ласка, звертайтеся, ми покажемо це розслідування відкрито в межах того, що ми можемо показати.
Поки тривають слідчі дії, підозрюваного відпустили під заставу. А от одному з головних лікарів, якого також звинувачують в отриманні хабара, все ще ніяк не можуть обрати запобіжний захід через стан його здоров'я.
Надано йому направлення на проведення лікування в лікувальному закладі міста Києва. На сьогоднішній день одному з головних лікарів лікувального закладу міста Тернополя запобіжний захід не обраний.
В обласному управлінні міліції, кажуть, посилено працюють із тими, хто перешкоджає мобілізації. Шістьом головам сільських рад, які не підтримали або заважали її проведенню на місцях, вже готують проекти підозр. Під контролем і лікарі, які можуть надати довідку про непридатність до військової служби.
На жаль, та робота, яку ми проводили по профілактиці, по допомозі державі щодо проведення мобілізації, не розділяється всіма людьми, в тому числі головами сільських рад. Нами продовжується робота по лікарях, які, на жаль, також займали аналогічні позиції. Відповідно, за гроші на сьогоднішній день в цьому році зафіксовано вже 8 фактів.